Всім привіт! Сьогодні я буду зі своїм другом ганяти на мотоциклі, проїду через базу ЗСУ. Спробую якось. Вони зі зброєю, з машиною. Ну, там має бути небагато військових. Я це вже багато раз робив, а мій друг ні. Ну, таймлапс. Все, тепер починаємо. Нащо ти мене штовхнув? Ладно. Все, їдемо. Я хотів назад поїхати. Ну, прийдеться вже їхати, а то за вами. Їду. Да. Ну куди ти поїхав, шлагбаум там? Все, відірвалося.
Ми це зробили.
Клас.
Фух. Слухай, давай самоліт. Давай самоліт.
Давай. Все, поїхали. Мій друг там ще один раз проїхав через це, а я ні, і не зміг записати. Так що я знайшов ще один хід. Забор не такий високий, через нього можна перелізти. Наступного разу я куплю ліцензію на зброю і будемо бомбити їх. Разом зі моїм другом.